Сьогодні на уроці ми розглянемо однорічні овочеві рослини. Овочеві культури за тривалістю життя поділяються на однорічні, дворічні та багаторічні. Овочеві рослини, які живуть протягом одного року, називають однорічними. Весною така рослина проростає з насіння, квітує, дає плоди з насінням і відмирає. Саме заради плодів рослин, овочів, люди й вирощують ці культури. Огірок. Огірок звичайний є однією з улюблених городніх рослин. Його стебло стелиться по землі і досягає довжини одного-двох метра. Від стебла відходить велика кількість пагонів, на яких розташовуються листя і квітки. Листя рослини, поглинаючи сонячні промені, знаходяться на верхньому ярусі, а під ними переплетення стебел, на яких і виростають плоди. Їх розміри зазвичай становлять десять-двадцять сантиметрів. Плоди огірків їдять у свіжому вигляді, солять, консервують. Кабачок. Форма різна від округлого до циліндричного. Забарвлення біле, світло-зелене, жовте, оранжеве, різнокольорове. Має прямостоячі й негілясті пагони. Рослина теплолюбива, стійкіша до ґрунтової атмосферної посухи, ніж огірок. При поливі значно підвищує врожай. Молоді плоди використовують в їжу після кулінарної обробки. Їх варять, фарширують і консервують. Популярною овочевою культурою є баклажан. Це невисока трав'яниста рослина. Її листкова пластинка велика, з довгим черешком. Квітки мають рожевий колір. Плоди, як правило, витягнуті, фіолетового кольору. Всередині багато насіння. Шкірка плода блискуча, споживають їх недостиглими. Баклажани дуже корисні, їх смажать, солять, консервують. Болгарський перець. Поширеною овочевою рослиною є болгарський перець. У нього прямостояче, гілясте, невисоке стебло. Листки довгасті, загострені, мають довгі черешки. Квітки одиничні, білого кольору. Плід болгарського перця малосоковитий, товстошкірий, усередині порожнистий. Стиглі плоди мають своєрідний аромат і смак. Різну форму та різне забарвлення – червоне, жовте, зелене. Болгарський перець їдять свіжим, заморожують на зиму, консервують, вживають фаршированим і печеним.
Гарбуз – однорічна трав'яниста рослина з повзучим стеблом, великими листками та жовтими квітами. Вирощують його на городах і баштанах. Гарбузи поділяють на дві великі групи – їстівні і кормові. Гарбуз дуже корисний, його вживають в їжу та годують худобу. Помідор. Помідор – це однорічна трав'яниста рослина заввишки сорок-сто двадцять сантиметрів. Цвіте в червні-вересні, листки з довгасто-яйцеподібними листочками. Квітки дрібні, жовті, на довгих ніжках, зібрані півзонтиками. Плід – велика куляста або видовжена, соковита м'ясиста ягода. Помідори добре ростуть там, де літо довге й тепле. Плоди помідорів їдять у свіжому вигляді, солять, консервують, роблять сок. Квасоля. Поживною однорічною трав'янистою рослиною є квасоля. Залежно від сорту, її стебло може бути прямостоячим або витким. Листок у квасолі складний, з довгим черешком. Її квітка велика, з різними пелюстками. Колір квітки може бути білий, червоний, рожевий або фіолетовий. Плід у квасолі – біб, забарвлення плоду зелений або жовтий. Усередині бобу міститься насінини. Насінини квасолі бувають строкаті, білого, коричневого, жовтого, рожевого та інших кольорів. Квасолю консервують, додають у салати, варять борщі та супи. Кавун. Кавун звичайний – баштанна культура родини гарбузових. Вирощується в районах з великим сонячним випромінюванням. Стебла тонкі, гнучкі, повзучі або кучеряві. Звичайно, округло п'ятигранні, довжиною до чотирьох метрів і більше, розгалужені. Листя на довгих черешках, чергове, волосисте, грубувате, в контурі трикутно-яйцювате, при основі серцеподібне, довжиною вісім-двадцять два сантиметри і шириною від п'яти до вісімнадцяти сантиметрів. З обох сторін жорстко шорстке, цвіте в літні місяці, тип плоду гарбузина. Плоди дозрівають в серпні-вересні, м'якоть рожева або червона, дуже соковита і солодка, але є сорти з білувато-жовтою м'якотю. Диня. Диня – однорічна рослина з родини гарбузових. Стебло повзуче, до трьох метрів завдовжки. Листки чергові, шорсткі, округлосерцеві, зубчасті, шість-двадцять сантиметрів завдовжки. Квітки жовтого кольору. Плід ягодоподібний, багатонасінний, зеленуватий або жовтуватий, кулястий, овальний або видовжений. Вживають плоди свіжими, про запас в'ялять, сушать, переробляють на цукати, варення, джеми, маринади.
Патисон – трав'янистий однорічник напівкущової або кущової форми, з жорсткуватими великими листками, одиночними квітками жовтого кольору і плодом тарільчатої форми білого, зеленого, жовтого, фіолетового кольору. Патисони – теплолюбива культура. Листки мають серцевидну форму, стебло повзуче завдовжки два метри. Цінність патисонів у смакових якостях їхніх плодів, що вживаються в їжу в тушкованому, смаженому, маринованому і солоному вигляді. Горох. Корисною однорічною трав'янистою рослиною є горох. Він має тонке і слабке стебло, яке в'ється. Листки гороху перисті, закінчуються розгалуженими вусиками. Ними горох чіпляється за інші поверхні і тягнеться до світла. На полях і городах горох стелиться по землі. Квітки гороху великі, білого кольору, з різними пелюстками. З квітки утворюється сухий довгастий плід – біб. Насіння гороху їдять свіжим, консервують, заморожують на зиму. Його додають у салати, використовують для відгодівлі тварин. Діти, запам'ятайте, трав'яниста рослина – це рослина, у якої стебло не дерев'яніє. Однорічна трав'яниста рослина – це рослина, яка протягом одного року проростає із насіння, квітує, дає плоди з насіння і відмирає. Дякую за увагу. На все добре!